Чувак, ти знаєш, що це? Не вгадуй, просто не вгадуй. Це, мать його, міг. Зараз я сижу на Бредлі на фоні українського прапору і проходжу біля кучі-кучі Абрамсів. Я просто в шоці, це просто рай. Але чекай, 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 не так швидко. Давай ми подивимось, з чого все розпочиналось і як все закінчилось. А день почався в мене дуже погано. Стою, нікого не трогаю, викликаю свою машину. Вона, по-перше, спавниться на долбаному гідранті. Пробуємо відкрити двері, хм, чомусь не відкриваються. Хорошо, спробуємо з другого боку. Пробуємо відкрити, ключі від транспорту не знайдено. Я десь умудрився просто втратити свої ключі. Да. Ладно, не падаємо духом, беремо скутер і летимо в поліцейський участок за новими. Відновлюємо ключі і в обратку. Так як на минулих проектах я майже весь час провів в армії, звісно, я хочу пробувати її тут. Але для цього потрібні документи. Деякі з них я вже отримав раніше. Але потрібна ще ліцензія на зброю. Вона отримується в мерії, тому туди я і направився.
О, доброго. Чим можу вам допомогти?
Привіт, друже. Мені потрібна ліцензія на зброю.
А, так, я можу вам оформити.
Скільки це буде вартувати?
О, сорок тисяч.
Попередньо пройшовши обстріл в тирі, я успішно здаю теоретичний іспит та нарешті отримую свою ліцензію. Після ж я заїхав на заправочну станцію та направився до Національної гвардії. Поговоривши з постовим, я дізнаюсь, що зараз набору немає та залишити електронну заявку неможливо. Мені доповіли, що він лише через дві години, тому не будемо гаяти часу та трішки підзаробимо грошенят. Знайшовши квест про підстрижку газонів, я не зміг його проігнорувати і тому направився косити траву. Далі, так як, на жаль, досі не було набору на службу в Національну гвардію, дорога завела мене на роботу водієм автобуса. Але від'їздивши чотири кола, я зрозумів, що діло це невдячне, та я прийняв рішення спробувати щось інше. А ось робота далекобійника привабила мене набагато більше, та й платили там краще. Тому у ролі представника логістичної фірми я вирушив на свій перший у цьому штаті маршрут. Виконавши його, я беру другий, а потім і третій. І нарешті через дві години від мого візиту на блокпост я бачу повідомлення у чаті про здійснення набору на ка пе пе два. Я приймаю рішення все ж таки довести свій маршрут та одразу відправитись на набір у Національну гвардію. Приїхавши на місце, я блискучим гуком справа вирубаю одного розбійника та, як ні в чому не бувало, продовжую чекати своєї перевірки, а саме перевірки документів, судимостей і тому подібного. Але не все так гладко, як здавалось на перший погляд. Під час перевірки по бійцям Національної гвардії та по мені відкрили вогонь. Але, дякувати Богу, ніхто не постраждав. Постові швидко зорієнтувались та ліквідували противника.
Після цього нам видали контракти, ми їх підписали та нас погрузили у бобик та повезли переодягатись. Далі ж нам провели екскурсію по форту Занкудо, вбили в нашій макітрі основні положення Національної гвардії і так по банальщині розповіли нам, що, де і як. Після цього всього ми прийняли присягу та нас відправили у вільне плавання. Ось такий вийшов день. Далі в планах отримати вище військове звання. Цей шлях ми пройдемо з вами разом. Далі цікавіше.